Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про м'ячик та його гру. А саме розглянемо, до якої гри який м'яч призначений. Це м'ячик для тенісу. Гра називається теніс. Це м'ячик для гольфу, а гра називається гольф. Це м'яч для боулінгу, а гра називається відповідно боулінг. Це м'яч для американського футболу. Гра називається американський футбол або ж регбі. Це шайба для хокею, тобто гра називається хокей. Це м'яч для бейсболу та, власне, гра, яка називається бейсбол. Це м'яч для волейболу. Гра називається волейбол. Цей м'ячик для футболу. І гра називається футбол. А ось цей м'ячик для баскетболу. Гра називається баскетбол. Дітки, дякую вам за увагу та бажання дізнаватися щось нове. Гарного вам дня, чудового настрою і наснаги здобувати нові знання. До нових зустрічей!